Розділ 10. Ааронові сини Надав та Авігу взяли кожен свою кадильницю, поклали в них вогню, насипали на нього ладану і принесли перед Господом сторонній вогонь, якого він не велів їм приносити. Тож вийшов від Господа вогонь та поглинув їх, так що вони померли перед Господом. Мойсей сказав Ааронові: це те, про що говорив Господь, кажучи, серед тих, що близькі до мене, виявиться святість моя, і перед усією громадою я прославлюся. Аарон же мовчав. Тоді Мойсей покликав Мішаїла та Елцафана, синів Узіїла, Ааронового дядька, і сказав їм: підійдіть і винесіть ваших братів геть зі святині за табір. Ті підійшли й забрали їх у їхніх хітонах і винесли за табір, як сказав Мойсей. Після цього Мойсей сказав Ааронові та його синам, Елеазарові і Ітамарові: не відкривайте своїх голів і не роздирайте свого одягу, щоб ви не померли, і щоб Господь не розгнівався на всю громаду. Проте ваші брати, увесь дім Ізраїля, нехай оплакують спалення, яке здійснив Господь. Ви ж не залишайте входу в намет свідчення, щоб вам не померти, бо на вас єлей Господнього помазання. Вони учинили так, як сказав їм Мойсей. Господь звернувся до Аарона з такими словами: коли будете входити в намет свідчення, то не питимете вина, ні міцного напою, ні ти, ні твої сини з тобою, бо помрете. Це вічна постанова для вас і ваших поколінь. Ви повинні вміти розрізняти між святим і несвятим, між нечистим і між чистим. Навчайте ізраїльських нащадків тим законам, які Господь переказав їм через Мойсея. Мойсей сказав Ааронові та його синам, які залишилися, Елеазарові і Тамарові: візьміть хлібну жертву, що залишилася за господніх вогняних приношень, і їжте її, як опрісноки, біля жертовника, бо вона є святою святих. Будете її споживати на святому місці, бо це частка твоя і частка твоїх синів із господніх вогняних приношень, адже так мені наказано. Також і грудинку коливальної жертви та лопатку жертви відділення споживатимете на чистому місці, ти, твої сини і твої дочки з тобою, це твоя частка і частка твоїх синів. Вони дані з мирних жертов ізраїльських нащадків. Вони приноситимуть лопатку жертви відділення і грудинку як частку коливальної жертви разом з жиром вогняних жертов, аби виконати обряд коливання перед Господом. Це буде тобі й твоїм нащадкам з тобою, як вічна частка, як і звелів Господь. Коли Мойсей став розшукувати козла жертви за гріх, то виявилось, що він був спалений. Тому Мойсей розгнівався на Елеазара і Ітамара, Ааронових синів, які залишилися, питаючи, чому ви не спожили жертви, за гріх на святому місці, адже це святе святих. Господь дав її вам, щоб усунути гріх громади і звершити за неї викуплення перед Господом. Адже кров жертви не була внесена всередину до святині. Ви неодмінно мали її спожити на святому місці, як я звелів. Тоді Аарон промовив до Мойсея: ось вони сьогодні принесли свої жертви за гріх і свої всепалення перед Господом. Таке трапилось мені. Тож, коли б я спожив жертву за гріх сьогодні, то чи було б це добре в Господніх очах? Коли Мойсей почув це, то погодився з його доказами.